Чё?
Нема денег, да, кажеш, диви. Нема? Нема денег? Набрать ТРО?
Могу вот так вот еще дать тебе, вот так могу еще дать.
А 80 хочеш?
Вітаю, друзі, на своєму каналі, з вами FELIX. І сьогодні ви бачите у мене в руках отакий от калашик хижак. І сьогодні у нас буде одна спроба дійти до заповітнього дігла Blazer. Дуже кайфовий, 500 баксів він коштує. Давайте спробуємо скрафтити. У нас буде дві попиточки скрафтити філери для того дігла. Приблизно 15% шанс випадання з Дасту першого. Дуже олдова колекція, тому полетіли збирати контракт. Так, ну що, наш перший контракт зібраний. Сподіваюсь, їх буде сьогодні 3, а не 2. Тому що якщо буде 2 контракти, цей відос, напевно, навіть і не вийде. А можливо, вийде, щоб ви розуміли, що такі контракти робити не слід. І Брокет показав вам поганий приклад. Неважливо, що в нього зайшли 2 контракти в тому відосі, який ми сумісно робили. Так, консолечка готова, нервішки трішечки підшалюють. І давайте ставимо тут галочку. І 3, 2, 1. Полетіли. Ай-яй-яй, як же ляпнуло. Сподіваюсь, тут випало щось плюс-мінус нормальне. І це буде train. Окей. Дігл нам випадає. Переходимо до другого контракту. Якщо другий такий контракт вже зібраний, тут у нас відсоток більше. Тут приблизно 30% на те, що може випасти та колекція, яка нам потрібна. Якщо грав Dust, став вподобайку на цей відос. Якщо тут є взагалі такі олди, давайте ставимо галочку. Габончик, я тебе прошу, я так хочу зробити третій контракт, навіть якщо ти його зіллєш і не даси мені Блейзер, дай мені зробити третій контракт. 3, 2, 1. Без консолі полетіли! І це буде train. Кайф. Можливо, сам Блейзер до нас зайде. Чесно, я, походу, хворий на голову, але подивіться, що в мене тут є. 4400 гривень коштує ось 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 це, ось ось це. Я навіть не знаю, як це назвати правильно. Рецепт контракту хворої людини. <laughs> Це капець. Що не зробиш заради контенту, і щоб ви розуміли, що таке робити не можна. З Дасту нас цікавить тільки Дігл. Більше нічого. Контракт у мене зібраний, Дастік тут лежить. Чесно, ні на що я не розраховую, але давайте повіримо Габену, що він не зря оце все до цього забирав. 3, 2, 1, let's go! Дуже складно. 5 колекцій на базі. Я навіть не знаю, що мені випаде. Так, це не МК Нітро. Добре, це не МК Нітро. Давайте піднімемо сюди. Все максимально коротке. Майже все коротке.
Що це? Train? Ні. Я не хочу відкривати. Чесно. Я не хочу це відкривати. Просто не хочу. Скотина Габена просто взяв мене і повністю злив. Добрий вечір. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Здоровчики, на зв'язку FELIX з майбутнього. І я вам скажу, що в наступному відосі Габен віддасть більше, ніж він тільки що забрав. Значно більше. Він підкопив тут ману і дасть нам дещо дуже цінне. Це саме цінне, що було в мене в інвентарі. Тому підпишись на мій канал, якщо ще не підписаний. Я з вами не прощаюсь. До наступного відосу.